Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз покажу огляд, клієнту нашому їде. Така цікава посилочка. Е, Кожух е, під стартер, муфта зчеплення. Муфта зчеплення БУ. Е, І ми спеціально взяли, попросили, ну, грубо говоря, чисто під клієнта знайшли, тому що клієнт заказав, що зараз розкажу, що заказав. Е, Каже, треба муфта зчеплення, не можу знайти. Ми попросили, нам її відпіскоструїли спеціально, ми її повністю зробили перед цим обзор, е, скинули, тому що коли піскоструєна, е, тоді можна бачити, де є шпакльовка, тріщини, ну повністю можна всю обдивитися, тому що піскоструй вибиває всю краску, все повністю і показує дійсно, яка є муфта зчеплення. Тому що коли покрашено, воно не видно, де зашпакльовано, може десь там е, тріщину заварювали, тобто такий варіант. Далі переходимо. Е, кронштейн під два циліндра, е, вал поворотний, е, повністю закалений шліцами з усім. Е, Тут закалка Т В Ч, то есть воно все одно працює на смяття, тому що якщо це перекалить, зуби будуть просто крошитися. Кронштейн іде повністю стальний, тут якісна, ну, покращена літейна сталь, ідуть проливочні, да, щоб хорошо проливалося. Ну, типа, може хтось сказати, як усилення, але це для того, щоб гарно проливалось, получається, тут. І тут, якщо ви бачите, да, такий е, скос іде, це для того, щоб тут не було ні пор, нічого, щоб хороша йшла заливка по е, сталі. Ну, це таке білоруські кронштейни, стяжки. Вони одні з самих якісних, якісніші ромни. Ромни, вони дуже часто розлітаються, але і ромни в два рази дешевше, ніж білоруські. Втулки повністю. Е, ось таку штуку. Є такі, є на плазмі вирізані. Це ставиться для того, щоб не відкручувались болти. Да? Тобто ми ось поставили, закрутили, тут застопорили, тут застопорили і тут. Все, що при вібрації не відкручувалося і не послаблявся кронштейн. Якщо менеджера забувають, якщо ви дивитесь відео, нагадуйте їм. Бочоночок, ну я це називаємо, да, для кронштейна. Пальці циліндра, ще заводські є пальці, китайська кришка, клієнт просив саме дешевшу, і зап'ята рычаг кований. Все це вийшло на тридцять три сто п'ятдесят п'ять. І тут ще й два циліндра йде, вісімдесятих на поліуретані вінницького производства. Ми йому вже доотправимо, тому що всі вийшли, вони нам в п'ятницю тільки дойдуть.
Ну, в п'ятницю зараз дванадцяте, ну, рахунок був дванадцяте чи якось, а ні, зараз сімнадцяте травня. Е, і будемо відправляти клієнту вже потім в п'ятницю, сьогодні середа, відправимо два циліндри з виходом під ЮМЗ. сорокових, ну, вісімдесятих з сороковим штоком. Так що ось таке замовлення зараз е, поїде. Кому треба, звертайтесь. У нас один склад по запчастинам. Да. Ось один склад. І ось другий склад з запчастинами.